Його заочно!
Їхав.
Крутий історик, але все одно ми його хочемо в багно втоптати. Тому що ми з тобою закінчили істфак Шевченка.
Але ми можемо його все ж таки називати дещо русофілом.
Він викладав, за це отримував непогані гроші.
Дуже хороші гроші, у нього було купа маєтностей.
Так. Хто взагалі дав людям можливість думати, що існує історія України? Привіт, це Літопис незламності. Мене звати Антоніна Макаревич.
Привіт, мене звати Юлія Топольницька, і сьогодні ми знову зібралися, аби поговорити про чоловіка. А в мене, власне, все ясно, <laughs> про якого чоловіка, тут без жодних натяків, тут все очевидно, брошка, грушка, значить, говоритимемо про кого?
Про Грушевського, Михайла Грушевського, Михайла Сергійовича Грушевського.
Талановитого, неперевершеного, суперкласного, ну, мега крутого українського історика, але, ну, ніякого політика.
Однозначно.
Питання.
Питання.
На хіба?
На хіба? Ти знаєш, а я ще коли думала про наш подкаст і про Грушевського, я думаю, що це за така дурна людська риса. От він крутий історик, але все одно ми його хочемо в багно втоптати. Типа, так, ти крутий історик, ну але ж політик ніякий.
Ми не хочемо його втоптати в багно. Ми хочемо показати тим людям, які нас слухатимуть і дивитимуться, що якщо ти талановитий кабінетний історик, науковець, але ти розумієш, що ти ніякий політик, ну то не лізь в політику, якщо ти не розумієшся на цьому. Тобі сильно хочеться влади.
Слухай, але ж він вважав, він сам писав, я прийшов в політику з історії і вважаю це, ну, що це добре, це нормально.
Так. Ну, норм, норм.
Тобто він себе вбачав як політика, який вміє бути ним, який знається на процесах, які потрібно знати. Тобто він вважав себе компетентним, як зараз модно говорити.
Як гадаєш, чому так сталося? Можливо, йому вклали в голову, що він суперкласний, бо він вже мав неабиякий авторитет в середовищі українських інтелектуалів.
Дуже великий. Так.
Давай пригадаємо, одразу почнемо з чого, як він увійшов в політику, як він їхав.
Так. Його заочно просто проголосили головою Центральної Ради.
Так, бо вони думали, що він месія, він прийде, він все зробить, все налагодить, і вони йому поаплодують, скажуть: вау, молодець Грушевський, ми тебе так довго чекали.
Заочно. Так. Слухай, чоловіка на руках носили в прямому сенсі цього слова.
Так, то як він міг не подумати, що він такий, вибачте, офігезний <laughs> політик?
Ти знаєш, тут питання до психологів, оцей синдром самозванця. Він існує?
Так, ну, Це
Він є, тобто коли людина думає, типу, о, в мене є синдром самозванця, це означає, що в мене його нема, бо, типу, я здатен до саморефлексії, я здатен собі сумніватися, а виходить, може він такий є?
так, до самоаналізу, так.
І може не треба всюди?
Може.
Типу, знаєш, оця фраза, що талановита людина талановита в усьому
У всьому. Це неправда. Це неправда, і Михайло Грушевський нам це доводить.
своєю діяльністю.
Про що поговоримо? Про політику?
Спочатку про історію.
Гаразд.
Чого? Тому що це важливо, тому що ми з тобою закінчили істфак Шевченка.
Тому що ми історикині.
І історикині, і ми вчилися.
Так.
На яких книжках? На книжках Грушевського.
Так. Боже, ці десятитомники.
Ми читали, ну це страшне, але ми зараз говоримо так, що існує, наприклад, банально, періодизація української історії. А хто її зробив?
Михайло Сергійович.
Хто її зробив? Зробив Грушевський. Хто взагалі дав людям можливість думати, що існує історія України? Не переписана, не там якась вигадана, видумана.
Михайло. Не перекручена. Так.
Це все зробив Михайло Грушевський. І за це ми його поважаємо, обожнюємо, любимо, шануємо і всім розказуємо.
Обожнюємо. Так. Тільки зараз досліджено 2000 праць.
Так.
Але доведено, що це далеко не всі, їх значно більше.
Що їх більше. Так.
Окрім десятитомника України Руси, історії України Руси, історія української літератури, скільки там, 4 чи 5 томів, не пам'ятаю, але теж фундаментальна праця.
Так. Угу. Так.
Ці мільйони статей, заміток різноманітних, досліджень, а джерела.
А джерела до історії України? Зібрати їх, сходіть в архів раз просто.
Та він би жив у тому архіві, той Грушевський, насправді.
От бач.
Він любив це все.
Він це все любив. І так, тобто він вчив молодих істориків бути істориками.
Істориками.
Так, бути істориками і писати історію України, оту, яку ми зараз з вами вивчаємо і маємо можливість вивчати.
Так.
Бо якби не Грушевський, то ми, можливо, взагалі бозна що, і там, ну так, оцих 19 століття, які ви там щось там намагалися переписати і впхати оці всякі там колиски всяких там народів і інша дурня.
Погодіна там якогось чи ще когось, не знаю, почитували. Імперські наративи, так. Народів, так, так.
А Грушевський показав, секундочку, хлопці і дівчата, є історія України, яка має свою тяглість, яка має купу своїх фактів, подій, явищ, процесів, і він це все описав, подав і сказав, вчіться. І ми з тобою таке робили.
Так.
І зараз так роблять, і ще робитимуть.
Так.
Тому що поки ніхто...
І що, знаєш, цікаво, в чому парадокс Руси?
Так.
Він постійно звертається до історії України, пише історію України, але ми можемо його все ж таки називати дещо русофілом з політичної точки зору, адже він не бачив Україну в 1917 році самостійною державою.
Так. Так. З політичної так.
Тобто якось, не складається.
Він не бачив. Слухай, а може навпаки він настільки добре розумів всі процеси і розумів, що в той час і тоді самостійна Україна, ну от не складеться.
Має бути все послідовно.
Що люди не підготовлені, що люди не розуміють, що люди до цього не готові сприйняти цю ідею.
Ну, це все якась баба Ванга.
Ми з тобою говорили про Міхновського, що він написав «Самостійну Україну» в 1900 році, люди не сприйняли його ідеї, що він був поза часом, то, може, Грушевський просто добре це розумів.
Але ти розумієш, в 1917 році це був просто момент найкращий для вибуху, для революції, для організації такої масштабної боротьби.
Угу. Угу.
Народ був готовий. Ти пригадай реакцію на перший універсал.
Угу.
Та там просто я не знаю, що відбувалося, яка була реакція українства і українського селянства, зокрема.
Угу.
Так, вони очікували, що їм дадуть безкоштовну землю. Це зрозуміло.
Угу.
Але ж і цим можна було скористатись.
Так.
Треба було формувати армію. Люди тоді були готові. Їм треба було тоді вкладати це в голову, і вони б це почули. Просто був ось той прекрасний момент весни літа 17-го.
Угу.
Навіть початку літа, та вже після першого універсалу, там вже навіть під кінець червня, щось пішло не туди, не в ту сторону.
Початку літа. Після другого універсалу вже все так. Так. Пішло не так, абсолютно. Угу.
Тому, по великому рахунку, нібито і українство вже було готове, і ці народні маси можна було піднімати. Але Грушевський все наполягав на тому, що треба нам почекати і треба нам дружити і спілкуватися з тимчасовим урядом. Ну, вочевидь, в нього знову ж таки натура така була. Такий він от спокійно, виважений, все має бути чітко, як от дослідження історії. Так, одне за одним, отак, отак, отак.
Угу. Угу.
І от такий процес становлення незалежної України він бачив ось так. Та спочатку ми домовляємось з тимчасовим урядом, він нам там щось дозволяє чи не дозволяє.
Ось так. Угу.
Такий момент. Ну, а з іншого боку, <laughs> Грушевський підпадав під впливи того ж самого Винниченка, того ж самого Петлюри.
Угу.
Ми вже говорили і про Петлюру, і про Міхновського, якого Грушевський, ну не можемо сказати, ненавидів, але, скажімо, не поважав, вважаючи його радикалом, якимось неадекватним, там, не знаю, екстремістом, так, який бореться за незалежну Україну.
І про Винниченка, і про Петлюру. Так. Угу. Так. Мабуть.
Тому от якось не складається в голові оце дослідження історії України і його бачення майбутнього України Михайла Грушевського.
Що він його тоді особливо і не бачив, майбутнього.
Він не бачив. Ні, не бачив. Тобто йому було достатньо федерації з Росією. По великому рахунку це автономія, так? У складі реформованої Росії і, знову ж таки, співпраця з російськими лібералами.
Це автономія. Однозначно, так. Так.
Давай тако прискочимо трошки назад.
Нема хороших русських, не шукайте.
Їх, бо їх, в принципі, немає, їх не існує в природі.
<laughs> Не існує.
А Грушевський їх шукав.
Так.
Він їх шукав на початку Першої світової війни.
Угу.
Знаєш історію, як він опинився в засланні?
Заслання.
На початку...
Ну, його ж заарештували. Його заарештували Одразу в 14-му, так.
Так, тож Так, а що цікаво, він же ж не був на території Російської імперії, коли почалась Перша світова.
Угу. Так, так.
Він був в своєму гуцульському селищі, в своїй маєтності, своєму відпочивав Криворівні, так, з родиною.
Так, Криворівні, так, так. Угу.
Але він тут вирішує, що от почалась війна, я підданий Російської імперії, я повертаюся в Київ.
Хоча так, він, ну, це тоді це був за кордон, тобто він переїхав з однієї країни в іншу і починає, типу, включатися в процес.
Так, так. Угу.
Його арештовують.
Йому пропонувала українська еліта залишитися у Відні.
Угу. І тоді
Він сказав: ні, я з російськими лібералами намагатимусь домовитись. І повернувся в Київ. Ну і все, арештували, відправили його.
арештували, відправили, дружина з дитиною поїхали за ним, невідомо куди, дуже далеко.
Так, і хто зна куди, потім в Казань перевели, а зрештою потім в Москву таки його.
Так, так. Але от так цікаво, покарання, яке для нього вигадали вже в Казані, що він може займатися науковою діяльністю, але викладати не може.
Так, так. Але не можна.
І оце дуже важливо для науковців, оцей зв'язок з людьми іншими.
Так, так.
Бо ти згадай, оті кабінетні історики, які не бачать людей, і вони раз на рік на чиємусь захисті дисертації попадають. Ну, вже такого нема феєричного шоу, тому що зараз захисти відбуваються інакше. Але ми з тобою ті часи застали. І оці кабінетні історики, їх же слухати неможливо просто. Це жах. Якщо вони виходять і беруть слово за кафедру, боже мій, це просто, я пам'ятаю, на захисті наших з тобою колег і співавторів, так, Олександра Панаріна, Олександра Охріменка, це було жахливо, коли виходили якісь кабінети.
Ти уявляєш, їм дали слово, так. Охріменка.
Боже мій, це все, наш 45 хвилин просто...
Тоня, нас проклянуть, чи може нас не побачать?
Чого нас проклянуть? Хай люди знають, що таке.
Але ж ми не називаємо прізвищ.
Ми не називаємо прізвище імен, але просто знаєте, <laughs> що слухайте.
Тому так, дуже важливо.
Тому, коротше, Грушевський, він викладав, за це отримував непогані гроші.
Дуже хороші гроші. У нього було купа маєтностей, у нього були прекрасні прибутки.
Так. Так, так. І він, я думаю, що він міг бути цікавим лектором, цікавим таким співрозмовником. Можливо, він навіть так міг загравати, товаришувати зі студентами. І тим паче, що він мав свої школи, це означає, що він зі студентами був в такому дуже тісному зв'язку, постійно спілкувався, товаришував, і я думаю, що це йому так заходило.
Так, є.
Я думаю, що така, знаєш, оця така закоханість, самозакоханість, вона так, він її підпитував оцими, підживлював своїми оцими розмовами зі студентами.
І так підживить, так, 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 це правда. От я би хотіла тут зупинитись на секундочку, знову ж таки, на цих скандали, інтриги, розслідування <laughs> про студенток. Ні, нічого похабного.
Це ж не Винниченко.
Є. Ні. <laughs> Нема про що говорити навіть.
Так.
Є свідчення, і сам Грушевський згадував, що коли вони жили у Львові з дружиною, до них часто приходили студенти, вони спілкувалися, вони обговорювали різноманітні інтелектуальні теми, так, вони чаювали і тому подібне.
Вимикайте камери. Угу.
І ще один момент.
Так.
А коли відбувся переворот Павла Скоропадського, ми ж знаємо, що Центральна Рада – всьо.
Угу. Так.
Так? А <laughs> Михайла Грушевського, нібито ж на нього намагалися здійснити замах.
Угу.
Тоді була поранена його Марія Сильвестрівна, дружина. Михайло ж Грушевський вимушений переховуватися.
Так.
І спочатку він переховується у казармах січових стрільців Євгена Коновальця, бо вони єдині лишились на той час вірними Центральній Раді.
Угу.
А потім, як вдалося з'ясувати, є там фотографія, її, вона в відкритому доступі, можна побачити.
З'ясовується. Так.
Він сидить за красивим таким фігурним столом, позаду бібліотека, книги, все. Це була квартира студенток київських, в яких переховувався Грушевський, бо всі знали, що він був в казармах січових стрільців, і це було небезпечно для нього. Тому він там кілька тижнів пересидів.
Ну, звісно. Пересидів, перечекав.
Так, пересидів. Але далі він насправді не був цікавий Скоропадському в плані переслідування.
Так. Скоропадському однозначно ні. Скоропадський був інтелігентна людина.
Абсолютно. І що цікаво, отут я би хотіла зупинитися.
Угу.
Ти пам'ятаєш, що Грушевський емігрує, а потім повернеться в совєтську Україну. Пам'ятаєш, що він стане членом Всеукраїнської академії наук.
Так.
А і ще ти пам'ятаєш, <laughs> що Грушевському Скоропадський пропонував очолити Українську академію наук.
Знову ж таки,
Але той не...
не захотів.
І тут питання до тебе.
Чого?
Чого? Дивись, він не захотів очолити Українську академію наук у Києві у 1918 році, але він повертається в совєтську Україну і там отримує, тому що він там історико-філологічну секцію очолює, теж непогана посада і так далі, але вже при совєтах.
Угу. Так. Але. Взагалі це трешово. От мені не дуже заходить Скоропадський. Мені дуже імпонує його політика. Але, знову ж таки, оцей конфлікт точно між ними був, між Грушевським і Скоропадським. Грушевський був готовий роздати землю всім. Скоропадський казав, що, слухайте, будемо робити це все дуже інтелігентно, нормально, законно, цивілізовано, так.
Цивілізовано, так.
Тому я думаю, що Грушевський точно був запальною людиною. І ось ці от, типу, мені не імпонує от такі і такі, і такі, і такі моменти в вашій ідеології, тому я не пристану на жодну пропозицію з ваших там рук, ще щось. А в 24-му році, коли він повертається вже в совєтську коротше, в це просто в пащу цю, то він перед тим пожив в еміграції.
Кодло. Угу.
Він зрозумів, що якби там життя теж не суперкласне, він не має доступу до матеріалів, які йому потрібні, до архівів.
До архівів. Він не може історію України Руси дописати.
Він не може дописати, йому необхідні ці джерела.
Звісно.
Джерела потрібні.
Куди ж без джерел історії?
Куди без джерел? Він не може працювати, він не може продовжувати свою професійну діяльність. І, можливо, йому вже було по барабану з ким домовлятися, і це така вже була вимога часу, типу, повернутися будь-якою ціною, і там, ну, більшовики йому ж, по суті, запропонували такі лайтові умови, ну, але в їхні слова це все...
Ну, ти розумієш, він сам просився повернутися, йому ж кілька раз відмовляли.
Ну, звісно, йому треба було, він хотів тут бути, він хотів жити.
І він же ж знав про репресії.
От це однозначно.
Це ж не дурний чоловік, <laughs> вибачте.
І зрештою те, що він типу загинув після операції, операція абсолютно там нічого особливого, карбункул і сепсис.
Так, у нього сепсис стався. Це ще знаєш, що може бути? Насправді це от дійсно могло бути збігом обставин.
Що? Так.
Некваліфіковані лікарі, як попало, як описувала його донька, так, крові власної, що йому навіть знеболююче не давали, не кололи, тобто він дуже мучився.
Зробили операцію, яка йому робила переливання тоді крові, так, донором була.
Вони, наче, можливо, спеціально, а можливо, випадково знущалися над ним, тому трапилась така біда.
Угу. Угу.
Могло бути. Ну, але ж перед тим він таки пройшов цю репресивну машину, та його трохи перемололи з 31-го року совєти, та, і позбавили його джерел надходжень, і маєтностей, і так далі, і так далі.
Так. Знову ж таки, оцей будинок в Києві, він почав будувати поряд з флігелем шестиповерховий прибутковий будинок, його роздовбали просто совєти.
Так, прибутковий. Угу. Так.
Ну, і він все одно з ними продовжував якось, ну, це, не знаю, тут я не можу знайти ніякого розуміння.
Ну, тут я теж, але ну, єдине, що, уявімо, та, фанатично закохану людину.
Я не можу знайти. Так.
От він був фанатично закоханим істориком в історію, в науку, в свої дослідження, і йому треба було закрити цей гештальт, йому треба було дописати історію України Руси.
Свою справу, так. Угу. Так.
Ну, це єдина відповідь, яка в мене є.
Так. Це єдина відповідь. І я приймаю цю відповідь. Я згодна з цим.
Дякую.
Я погоджуюсь з тобою абсолютно. І оскільки на початку повномасштабного вторгнення я теж була пристали ми на пропозицію допомоги наших друзів, і я з мамою і дочкою ми виїхали, нас тут не було 5,5 місяців, і це були кошмарні 5,5 місяців. Не від того, що там десь нас погано приймали, ні, а від того, що хочеться жити тут. Хочеться бути тут, тут якісь, як такий територіальний патріотизм, націоналізм.
Та тут земелька, ти стаєш на свою рідну земельку, і ти вже, і ти відчуваєш підтримку цього всього навколишнього середовища.
Бо він тут. І вже якось добре. Так, однозначно. Тому і тут, мабуть, з цього.
Так.
Але, на превеликий жаль, його життя трагічно завершилося, і життя і дочки, і дружини. А про дружину я пропоную поговорити окремо.
Окремо. Я теж хотіла запропонувати.
Окремо. Так.
Надзвичайно цікава постать в історії України, яка відіграла дуже важливу роль в становленні феміністичного руху в Україні.
Дуже цікава. Дуже цікава постать, однозначно. Феміністичного руху.
Так.
Так, це була Марія Вояківська.
Так.
Вона була на 2 роки молодша за Грушевського.
Та, але ж ми... Це ти хочеш зараз говорити чи окремим подкастом?
Я хочу зараз окремим подкастом, то ми запишемо, але зараз я все одно трошки про неї хочу поговорити.
Так. Добре, будь ласка.
Обов'язково. Тож, до речі, про роки. Вона вийшла заміж в 27 років на той час, уявіть собі, 27 років, це вже не те, що так, це супер стара жінка.
Це вже стара діва, це вже її хоронить пора.
А народила в 30. Це не стара, як це, стара первородка, а це я навіть не уявляю, як це.
І це неможливо ніяк обізвати, так.
Це неможливо уявити. Так. І подружжя, склалося в них кохання, справді вірю, що це було кохання, що це
На все життя. Він називав її «мій вірний товариш»,
так, і справді вона такою була. І історію України Руси він присвятив кому? Дружині.
що дуже важливо.
Що дуже важливо, вона була вчителька. До речі, я ніде не знайшла вчителька яких предметів, яких наук.
Так. Я теж не знайшла.
Хто знає? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Напишіть, будь ласка, ми знатимемо, так.
Я не знайшла ніде, шукала, не знайшла. З ким вона дружила? Вона дружила з провідними жінками того часу, просто з тими жінками, які всіляко поділяли феміністичні цінності. Так? Це була Кобринська Наталя, так? Це була Суровцева Надія, яка захистила війні дисертацію про Богдана Хмельницького, так? І це була, зокрема, Крушельницька.
Так, Соломія.
Так? З яким Соломія Крушельницька, з якими видатними жінками того часу вона дружила, приятелювала і робила спільні справи.
Так. Справи, що дуже важливо.
Дуже важливо. І я уявила, що однозначно бути дружиною Михайла Грушевського – це капець як складно. Це, я думаю, декуди просто неможливо.
Я не уявляю, як бути дружиною.
Так, ми не уявляємо так.
Ну, ми, слава Богу, да, не знаємо.
Попри те, вона писала, перекладала в якихось тижневиках, які в тому числі редагував Грушевський, виходили її статті, переклади, рецензії.
Вона організовувала зустрічі організовувала жіночі, так?
Так. Так. Причому вона з ким забула? З Суровцевою організувала щось на допомогу матерям і дітям.
Не пам'ятаю. Тобто охорона материнства і дитинства.
Охорона материнства і дитинства – цілком твоя тема.
Так.
Цим займалася. Тобто вона плюс встигла народити дитину, опікувалася Грушевським. Я тільки припускаю, що це забирало просто левову частку її часу.
Як могла. Та він би пропав, якби не вона. Він сидів в тих архівах отако зранку до ночі і пішов.
Однозначно. І писав, він же зранку встав і пише. Так, якби не вона, пропав би чоловік.
Пропав би, засох і зморився геть.
Так. Так. І наприкінці життя це просто була трагедія, коли дочку заарештували і репресували.
Так. І репресували, так.
Я кажу, що вона сиділа на балконі свого флігеля в Києві і дивилася, і її запитували, що ти робиш? Вона каже, та може дивлюсь, а раптом Катря йде, Катруся. Це жах. Це жах, це така трагедія, просто неймовірна трагедія, коли така невизначеність, і вона пережила, зрештою, свою дочку, і так, всіх пережила, виходить так.
Вона всіх останньою померла дружина брата Грушевського, передала в архів матеріали.
Дружина брата, яка передала його архів, так. Але неймовірна жінка Марія Грушевська, так, дуже освічена, любила театр. Це така приклад такої української інтелігенції.
Приклад української жінки.
Так, приклад української жінки. Угу.
Так. Тому, підсумовуючи все сказане, який висновок ми робимо щодо Михайла Грушевського?
Ти знаєш, коли я про його дружину читала, я уявила, що він міг бути ніжним, що він міг бути люблячим. І це робить його людиною. Це робить його людиною, а не просто істориком. Ну, знову ж таки, коли ми читаємо біографію Грушевського, коли ми перераховуємо той от просто перелік, ким він був, громадським, політичним діячем.
Та це нудно, не цікаво, нікому не потрібно.
А тут ми уявляємо, що він був людиною, що він мав цікаве коло спілкування, що вони разом відвідували театри, що вони мали насичене життя, якщо і спільні цінності, вони навіть щось колекціонували разом.
І спільні цінності.
Тобто, коли вони в сім'ї вдома могли обговорити якісь питання, коли вони могли поділитися якимись думками, підтримати один одного, розмову підтримати, їм було цікаво, значить, разом. Їм було про що поговорити. Вони розуміли один одного, і це надважливо.
Тому життя прожито недаремно.
Однозначно.
Щасливе подружнє життя, неймовірний внесок в історію України.
Однозначно. Так. Так.
Ну, а політику ми залишимо вже без коментарів.
Так. Попри те, якби він не був політиком, то знову ж таки, нам би тут не сидіти отак от в самостійній Україні. Він все одно заклав підвалини. Як би там не було.
Може, якийсь заклав, щоправда, не зрозуміло, куди заклав.
Чи він цвяхи в домовину самостійної України заклав?
Ну, слухай, ну вже так сталося, так.
Але все, я погоджуюся, історія не знає умовного способу, це правда.
Не знаю.
Тому мало так статися тоді, як сталося, і всі ці зорі зійшлися, і зірки української революції зійшлися в одному місці і в один час.
Так.
Тому я погоджуюся з тобою і на цій оптимістичній ноті пропоную завершувати наш подкаст.
Завершити.
З вами була Антоніна Макаревич.
Так. І Юлія Топольницька. Почуємося і побачимося.
До зустрічі!